Добрий день, шановне товариство! 21 листопада 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Показую вам нашу тепличку після заморозку. На вчора був мороз мінус 4. І причому сів він з самого вечора. Накрито було все агроволокном. І так як просили показати, показую, що ми з того маємо. Як бачимо, пекінській капусті взагалі ніде нічого не зашкодило. З цієї сторони росте брокколі. Також бачу, що їй нічого не шкодить такий заморозок під агроволокном. Далі два рядочки цвітної. Трошки листочки якісь місцями є, ніби трішечки прижухлі. Але чи це мороз, чи це просто від цієї пори року вже. Ну, капуста ця експериментальна. Будемо просто орієнтуватися по термінах посадки, коли її краще садити. Висаджувала, ще раз наголошую, вона на початку вересня розсадою. Для цвітної капусти та брокколі це пізно. Для пекінки якраз. Ну, тут у нас салати накриті були. І так вони собі тут і ростуть. Тут ще виходить невеличка грядочка руколи. Також рукола росте. А ось з цієї сторони у нас тут свіжі посіви. Кріп, який такий, як нас кажуть, як мушки. Далі йде салат, далі рукола і далі шпинат. А ще далі у нас редиска. Редиска сіялася, шпинат, рукола в кінці жовтня. І що ми маємо на сьогоднішній день? Це десь було кінець жовтня, початок листопада. І от що ми бачимо по редисці. Редиска зійшла гарно. Від краю теплиці, від стінки, як бачимо, прохолодніше вона там і слабша. Ну, а тут же навіть де-не-де.